Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про лаунчпади. Як взагалі прийняти участь в лаунчпаді на біржі ByBit. Постараюся об'яснити коротко, но по факту, щоб любий новичок зміг зрозуміти та прийняти участь в лаунчпаді. Відео буде цікавим, пізнавальним та корисним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Не буду пояснювати мудрими словами, поясню словами новичка. Що таке взагалі launchpad? Коротко по факту, launchpad – це є листинг нової монети на любу біржу. В нашому випадку це на біржу ByBit. Ми приймаємо участь в лаунчпаді і ми маємо можливість отримати цю монету по найсамій нижчій ціні. Завдяки лаунчпаду ми можемо цю нову монету, яка буде листингуватися на нашій біржі ByBit, ми можемо отримати по мінімальній ціні, а іменно приймати участь в лаунчпаді. Якщо ми приймаємо участь в лаунчпаді, нам дають алокацію, само собою нам знімають там 5, 10, 20 доларів, і на цих 5-10 доларів нам насипають ці монети по самій найнижчій ціні. Монета листингується на біржі, дає ікси, ми тоді лиємо цю монету в стакан і забираємо свої довгоочікувані ікси. Показувати все буду через телефон. Заходимо на біржу ByBit, на головному екрані бачимо лаунчпади. Нажимаємо на лаунчпади, нас перекидує на сайт зі всіма лаунчпадами, навіть які були, можемо бачити. Реал був, Каста був і так далі. Зараз є актуальний launchpad DeFi. Заходимо на нього і ми можемо бачити зразу всю інформацію про цей launchpad. Всього разом нам виділено на цей launchpad 18 мільйонів монет. Підписка через біти є на 12,6 мільйонів, через USDT в лотереї буде тільки 5 мільйонів 400 DeFi монет. Ми бачимо, є період знімків. З 10 серпня по 15 серпня потрібно тримати або мінімум 50 бітів, або мінімум 100 доларів. Дивіться, зразу говорю, між бітами і USDT є велика різниця. А коли ми тримаємо біти, нам 100% нарахують алокацію. Якщо ми тримаємо USDT 100 доларів, мінімум 100 доларів, ми приймаємо участь в лотереї. Не факт, що нам їх нарахують, але якщо нам нараховують через лотерею, через USDT, ми заробляємо більше, ніж людина, яка має там 50-100 бітів. Це як показує практика. А якщо ти, само собою, якщо ти маєш там 3-4 тисячі бітів, то 100% приймаєш участь в бітах, тому що алокація в тебе гарантовано. Далі.
А в кого немає бітів, хто зараз хоче прикупити біти, я не рекомендую купляти, тому що якщо ти зараз можеш купити біти по 0,70 центів, через 4 дня, як буде проходити знімки балансів, ти повинен тримати біти, через 4 дня біти можуть впасти і ти підеш в мінус там на 10-15%. Припустимо, що ти купив біти на 500 баксів, так, монета впала на 10 доларів, ну, само собою, там мінус 50 доларів ти йдеш, а якщо ти фіксуєш ці біти в тезер, мінус 50 доларів, а вдруг тобі нарахують алокацію на 20-30 доларів, там мінус 10 доларів ще будеш сидіти. Так що рекомендую на такому ринку приймати через лотерею USDT, і якщо в тебе є USDT, тільки зараз приймай участь в USDT. Ну, само собою, тільки рішати тобі, це тільки моя рекомендація. По суті, більше цікавого в цьому лаунчпаді немає. Можу сказати, що це є DeFi, NFT, мобільна ігра. Можеш перейти на їхній сайт та подивитися. Вона мені довірі такої великої не внушає, я навіть туди не буду заходити розбиратися. Я заходжу просто, щоб взяти алокацію, заробити, продати монету. Само собою, приймати участь чи не приймати участі, вирішуєш тільки ти сам. Я приймав участь в минулих трьох лаунчпадах, заробив за три лаунчпада більше там 250 доларів. Та у мене шанси чуть-чуть більші, ніж в іншої людини, в якої немає мультиків, тому що в мене є мультики. А ти можеш також собі зробити мультиаккаунти, закидати собі по 100 доларів. Само собою, якщо ти приймаєш участь через один аккаунт, в тебе шанс менший. Але коли ти маєш 3-4 аккаунта і приймаєш участь зі всіх цих 4 аккаунтів, само собою в тебе шанси збільшуються. Ось. Я приймаю участь через 4 аккаунта, і в мене шанси трошки більші, ніж в людини, яка має один аккаунт. Приймаю участь в лаунчпаді іменно через USDT, так як сказав, що в біти зараз залізати я не рекомендую і сам в біти не залізаю. Коротко по факту про launchpad, це є реально проста халява. А якщо тобі випадає алокація, ти лутаєш там від 1 до 5, 6, 7 іксів як мінімум. Да, на такому медвежому ринку монета не зробить тобі там x50, x40, x30. Просто як показує практика, на медвежому ринку ікси мінімальні. Но після медвежого ринку обов'язково буде бичий ринок і ікси гарантовані. Те, що ми не дозаробили на бичому ринку, ми обов'язково догонимо. Наразі це вся інформація, якою я з тобою хотів поділитися. До нових зустрічей. Пока!